Привіт, народ. Маю пояснити, чому називається концерт так, як він називається. Тому що <laughs> на мій концерт прийшло шість людей, бо я лох. І е, я півтори години давав на шість людей, і це вийшло прикольно. Прикольно. Я викладаю зараз вижимку з цього всього. Якщо вам прям дуже круто буде, я можу для спонсорів дропнути повний концерт з усіма там коментарями на шість людей і тому подібне. Це перше, що. Е, друге, що. В понеділок, дев'ятого числа, я, Андрюха і Паша будемо виступати втрьох. Як завжди, угар, комедія, дешеві квитки і все таке. Чекаємо вас, приходьте, будь ласка. І останнє, хотів би спитати вашої думки щодо формату. Тому мені потрібен суспільний розголос. Якщо у вас є день народження і ви його святкуєте, я хотів проекспериментувати і запропонувати вам запросити мене там з Пашою, або мене з Андрюхою, або мене з Андрюхою з Пашею, щоб ми в форматі влога прийшли і зробили імпровіз на ваш день народження з вашими гостями в нашому стилі. Не як оці свадібні ведущі, а як ми вміємо. Це шанс нам з вами зробити новий класний формат і, крім цього, просто гарний день народження, який буде на Ютубі назавжди. Тому, якщо вам це цікаво, пишіть в мої соцмережі де завгодно. Останнє, що хотів би сказати, що в мене є така штучка для вас, двадцять відсотків знижки від стафу. Я в коментах закріплю промокод. Мені з того нічого, буду відвертий. І тому від цього погано, але стаф, класні чуваки, завдяки ним я не виглядаю як уїбан в усіх шоу. А може і виглядаю, але то точно не через одяг. Приємного перегляду.
Та, народ. А? А? А, а я поняв, які сьогодні будуть приколи. А, дякую, що ви тут. Єдине правило, яке там може бути, будь ласка, вимкніть просто звук на телефонах, <clears throat> щоб не заграв там якийсь відповідальний момент. Може, ви будете щось смішне казати, або я, і воно переб'є. І так само, якщо я говорю з кимось одним, майте повагу до глядачів і просто не перебивайте увагу на себе, якщо там не прям щось таке, як жарт про яйця, блядь. Е, е, тому е, от садіть його, тут же ж місто дохуя. <laughs> Я знаю, яке тут саме хуйове місце. Або посадіть його сюди біля мене. Сідай, реально сядь, якщо хочеш. Давай. Будеш мені помагати сьогодні. Ну все, круто. Поаплодуємо їм. Як вас звуть? Василь, так? Все, з святом тебе, Василь, кайфуй. Да, да, дякую. Да, чуть-чуть дальше тільки можна? <laughs> Ні, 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 ближче не треба, це буде дивно. Хорошо, Василь, давайте так, якщо ми вже сьогодні...
Сідайте ось сюди, ставте стул. Та не так, блядь, ми, ми ж не звірі, блядь. Е, сядь на стул, візьми стул собі. Та який повно, ви, Василь, ви в брюках, але без носків.
Конечно.
Смердить, наверно, піздець, да?
Там эти, там цветочки должны быть.
Ладно, все, Василь. Цепочки?
Цветочки.
Ні, ви кайфуйте, Василь. У вас вообще, я такого ніколи не робив, як зараз. Да, це їбануться. А чим займаєшся? Ти айтішник якийсь? Чи що то скрип... Що... Ні, що... похоже, що це з криптой, но типа получается, но по факту ніхуя не получается. <laughs> Типа, що ти сидиш, я тебе бачу в якомусь Ель Кафа кафе з какою-то малишкою, і ти їй кажеш, заплати, бо в мене все на крипті. <laughs> Хорошо, Василь, дай мені уважити інших гостей, бо ти вже реально король, блядь. Це, сука, син депутата, блядь. На всіх концертах сидить на сцені.
Он больше всех забашлял за, за, за
Да. Але в нього ду...
Он имел право туда присесть.
Але у нього дуже дивні смаки. Поняли? Він не... У нього денег хватає тільки на регіональних коміків. Він не може собі... Він, він не може собі дозволити Дорофєєву, ходить, вийобується по барам, блядь, на концерти по тринадцять... Каже, триста гривень осталось, каже. Можу себе позволить на сцені посидіти, ні? Це їбануться, народ. Це їбануться. Ні, реально, ви компанія друзів чи співробітники разом працюєте, що ви?
З Т Ц К працюємо.
Да мы только познакомились, на самом деле.
Да, реально. Хто у вас саме...
На улице друг друга нашли. Все, пойдем.
Сказали, пошли, і все.
Вот.
Я бачу, ви недовго шукали, бо привели Василя. А ти сам маєш якісь спортивні досягнення, Василь?
Да, має.
Які, наприклад?
Мастер спорту України по греблі. Академічній.
Нихуя себе, серьезно?
По греблі?
Да, є, да.
Ну, ти дуже... Ти...
Поебли! Это ко мне, ребята.
Мастер спорту України по єблі. Академическая, дякую. Академическая єбля, поняв? Там, там всі прямо так їбуться. Там жорсткого грязного сексу нема. Там академічна. Це ж якби дають тобі, ну, тобі дають мастера спорту. А?
Тільки підпишись на мене, щоб я знав.
Василь, без обід, я ніколи на тебе не підпишусь.
І...
А якщо я надіну носки?
І... Ні, Василь. Від вас якась...
А якщо двойну пару?
То ти долбойоб тоді. Вибачте. Єбать, тільки пригріло двадцять чотири градуса в двойной парі носков. Ти не дебіл, блядь. І думає, що з нього із-за цього стане більше підписчиків. Це ж вообще кретинізм. Прикиньте, йдете по Києву, чел в двойній парі носков в підстрельних штанах, каже, єбать, Макларен, воняє, під'їбануться. І каже, підпишіться мені на канал. Іди нахуй, який канал? Круто, мені так приємно, що тут така вообще аудиторія охуєнна. Чел, який хотів в п'ять утра посвятити Пасху, не зміг. І сидить в темноті з павербанком. По-моєму, в Ютубі зараз, я не знаю. Пара, яка спочатку мовчала, але зараз орёт їбануться з вас. <laughs> Дивіться. Потім мужчина в білому, який, це видно, що то біблійний якийсь архангел, сидить і просто дивиться, щоб я вижив сьогодні. Мені кажеться, що Василь це, знаєте, як якийсь на районі, от этот дурачок, сука, всі, <laughs> всі знають, хто це. Та це Василь, тренер з Аполлона. В якийсь момент ідеш, і він біля сільпо в колготках отак танцює. <laughs> Бухой нахуй, сука. Обоссаний. І кажуть, це, ебать, это ж этот, Василь, чемпіон України по академічній єблі. Так, хорошо, а ви от в чорному, ви займаєтесь? Ну ви займаєтесь чимось.
Так.
В зал сходите, да?
Я теж тренер.
А, ні, ну по вам, блядь, видно, нахуй. По вам видно, що... Так у вас і водичка стоїть. А у вас є якесь теж минуле спортивне?
Минуле?
Ну да, там ви теж, може, по греблі чемпіон.
Ні, по греблі не чемпіон. Віце-чемпіон по капелі.
<laughs> Капоері?
Да. Давай, скажи, що це танці.
Ні, я після цього так точно не скажу. <laughs> Єбать, здоровий тип водолазки. Скажи, що це танці.
Давай, розкажи.
Скажи, що це танці. Це ж оце, да?
Давай.
А реально, ну ти не найобуєш? Бо це, їбать, як круто. Це ж фільм з Марком Дакаскосом був про капоеру.
Да.
Капуеру? І реально, ну, без приколів.
Да, без приколу.
Ви віце-чемпіон України по капуеру?
Так не України. Регіонально.
Е, віце-чемпіон якоїсь області?
Ні, не область, ладно. Е, Естонії.
Естонії? Ви...
Це міжнародні.
Стало ще більш дивно. Я про Естонію не знаю ніхуя, но виявляється, в них там чемпіонати по капуеру.
Міжнародні. Це міжнародні проходили там.
А поїдемо в Естонію їбашиться в танці. Поїхали.
Поїхали.
Якраз підход. Бо я коли...
Бо я коли чую капоеру, в мене якась, знаєте, Бразилія, Іспанія, ну щось таке, теп-, теплі якісь країни в голові. А в Естонії там тепло взагалі?
Ні, там холодно.
А ви в, в клубі, на дискотеці там це...
Праві свої слова.
Прикинь, приїхав в Естонію на море, там же ж море, да?
Так, так.
Приїжджаєш, такий в клуб заходиш, там соревновання по капуеру, і що ти? І в итоге проїбав діду, у якого хрестили внука. <laughs> Бо він...
Хочеш потанцювати?
Потанцевать? Прикиньте, утром дивлюсь в окно. Я на дев'ятнадцятому живу. Я дивлюсь в окно, а там на парковці внизу чел, як зв'язочка, отак перекаті поле, отак. Вислежує мене. І отак. В якийсь момент так розкрутився, що вітром піднесло. І летить, і в очі мені дивиться. А в мене ще озеро біля дому, а я в озеро дивлюся, там тот на байдарці в трусах. Хуярить, каже, ти ж все равно, сука, вийдеш колись. По такій логіці третій з вас хтось просто птах, блядь. Це охуєнний концерт, насправді, це на все життя. Це так охуєнно, що ви навіть не підозріваєте, наскільки це охуєнно. Якщо я колись вилізу з цього підвала, я нахуй буду, блядь, на концертах ніхуя не делать. Бо що після цього ні одна з зірок, яку ви бачите по телеку, це не проходить. Зірочка палай, пошла нахуй, блядь. Вибачте, це накопилось теж. Так, е, ну ви пара, я не можу з вами не поговорити, бо тут все одно людей мало. Тут, <laughs> їбать, я в нього попадаю кожним словом. Це так приємно, ви б знали. Це, я би хотів, щоб він завжди приходив. <laughs> Он, ви розумієте, я навіть не з ним говорю зараз. Он орёт просто круто, так? Все, я следующий сольний концерт на вас записую, тільки будете сидіти отут. Прикиньте, знять, один чел сидить. П'ять кам... П'ять камер. Да, ні, і Василь десь в углу, десь отам, де комп'ютер. Щоб на нього комп'ютер, поняв? І як вас звуть? І? І Наталя. Давайте поаплодуємо. Молоді, гарні люди.
О, ви, ви пара ж, да?
Ні, ми просто йдемо.
А, тобто ви просто гуляєте і займаєтесь сексом і все?
Ну, получается, что так.
І а що ви тут сексом займались в бочки вже сьогодні?
В бочке нет.
Ні? А в якихось публічних місцях?
T C P пицца.
ті сі пі піца?
Да, или T C пицца.
А це хоч піцерія взагалі, типа, щоб там людям можна заходити, чи там на винос дають, а ви трахались біля стойки. Зараз більшість на районі оцих піцерій просто заходиш і замовляєш, там нема туалетів і всього такого. ті сі пі піца. п'ятнадцять минут робили піцу, три рази потрахались і забрав заказ і пішов. А як, дивіться, ви в піцерії, да? А там, ну, що це був туалет?
Туалет.
Нормальний туалет?
Просторный.
Понял. Ви шуміли там?
Но, во всяком случае, никто не ругал.
Конечно, блядь. Заказів йобаний в рот ще. Розганять трахаючихся, це в, в обязанності не входить. вісімнадцять пепероні з, з цим, з, з бортиком сирним. Да пусть трахає її, я хочу померти, блядь, не робити ці піци. Хоча б потру... послухаю, як трахаються, блядь. Там же жизнь, ну, вообще піті їбануться, там зміни по дванадцять, блядь, годин мінімум. І ти прикинь, їбаш піци, хтось трахаєшся, і ти так, ну, трахаєтесь, нате вам соус, блядь, і ще чесниковий. <laughs> Да, круто. А ви хоч піцу там взяли, чи тільки потрахались у них? Да, конечно. І ви просто друзі, виходить, чи хто?
Ми знайомі тільки два тижні.
Ну і вже в піцерії зайнялись сексом. Це ніхуя собі. Це люди деякі за п'ятдесят років стільки не наживають.
Нихуевый старт.
Ніхуйовий старт. А ще в якихось місцях було не піца, там, а...
Пока нет.
Поки нет. Ну, на всяк випадок не буду в туалет заходити після івенту, тому що ви такі люди. Хорошо, а ви чим заробляєте на життя?
Зараз працюю в Укрзалізниці.
В Укрзалізниці що ви там робите?
М, Критична інфраструктура. Займаємось захистом критичної інфраструктури.
І отакі, да, от люди, люди в Укрзалізниці отакі, да? Серед нас з вами. Да, їбуться в піцеріях, ну, а ми про то навіть не знаємо, народ. Ходиш, знаєш, вийшов на райончику ввечері, взяв ну, там пів нуль три, да, і думаєш, піду піцку візьму. І ви навіть не усвідомлюєте, що в якийсь момент ви можете зайти в піцерію, і там людина, яка займається захистом інфраструктури, прямо в туалеті їбеться. Прикинь? А вам не страшно було в туалеті там з ним? Бля, я, я просто... Я так співчуваю жінкам, ну вибачте, якби це не звучало, ну прикинь, в якийсь момент ти живеш там, да, ходиш в школу, все, ну, там, все класно, думаєш, от я виросту, буду там... Ні-ні, я виросту, буду там професія в мене, універ закончу, склейка, років п'ятнадцять проходить, трахаєшся в туалеті піцерії з мужиком якимось.
Якого ти не знаєш? І ще, прикинь, трахаєшся і кажеш, чим ти, кстати, займаєшся? Я в Укрзалізниці, бачу. Ти така, їбать, надо було вчитися, сука. Казала, мама, вчись. Да, нахуй. Це щоб я уявив, що мене хтось їбе, блядь. В туалеті Укр... Ой, цього, блядь. Ні, так то ще хуже. Якщо ще виїбали в туалеті Укрзалізниці, це просто треба клеймувати потім людей. Як свиней, сука. Да, він такий приходить. В нього ще, прикиньте, іноді кляма падає, і він просто каже, я працюю в Укрзалізниці, в будь-який поїзд заходить, ходить по туалетам. Шукає, кого б виїбати. Заходить, іде мимо цього, як воно, де оці всі нещасні, як воно. Плацкарта. Е, іде мимо плацкарта, чує піцу і пахне, хуй стоїть. Ебать, это что, пепперони у вас тут, сука? А ну открывайте туалеты, блядь. Бабушка така, да, я це сама спекла, завали, завали ебало, пошли в туалет, сука. Домашня піца, пухкенька. А ви взагалі не бухаєте? Чим ви взагалі бухаєте?
Бухаю.
А як ви розслабляєтесь? От що для вас хобі таке, що вас може заспокоїти, можливо?
Играю в камень. В камень.
І граю в, в камінь?
Это когда просто лежишь, нихуя не делаешь и на все похуй.
І граю в камінь. Вона каже, <laughs> я не хочу трахатися в туалеті піцерії. Він такий. І хуй достає мовчки. Ну що ти робиш? Я граю в камінь. Игра в камінь, сука, це, це, це їбануться. Игра в камінь. Я взагалі цей концерт вчора відмінити хотів. І добре було б, щоб так і зробив. Бо тут пізда какая-то. Ну круто їбануться, народ. Да, що ще? Ладно, йдемо. Давайте вже з вами, я вчепився в вас, як в спасательний круг. А, ви монтажер?
Не професійно.
Я теж монтую відоси, да.
Я мобільною.
Мобі- Ви мобільний монтажер?
Мобільною зйомкою.
Мобільною зйомкою? Це дуже круто. А що ви саме знімаєте? Кого?
Порно.
Кого?
Порно. Я шучу.
Короче, соседи рядом сидят, пиццерия вообще здраво залетит.
Да, прикиньте, але телефон уйобічний. Що порнуха, їбать, хуйово виходить. Ракурс завалений, поняв? І оце, знаєте, коли на Xiaomi, поняли, в Тіктокі себе люди знімають. І то не понятно, чи то хуй, чи то грижа у него, сука. Что она, блядь, сосет? Это грыжу сосет? Что это за хуйня? Переходи там охуєнні, поняли? Типа огонь. Коли спермою стріляє, огонь такий, поняв? Але їбаний такий якийсь на зеленки знятий. І каже, з вас тисяча сімсот. Ні, ну ви круті всі, безумовно. Ми з вами тепер як в фільмі якомусь побували. Вибач, безобідно, якщо б ми були в якомусь фільмі ужасів, ти б помер перший. Василя точно б роз'їбало каким-то бревном. Це сто процентів. На дорогі це Василь, блядь би. Що то піздить бухой в машині наперед. І що вам понравилось? Круто, я радий. Ну, пишуть, що я лох там під коментарях. Спасибо. Оце реально мій, мій ангел-хранитель. Спасибо. Спасибо, народ, це круто. От час приємний концерт пішов. Ну я не лох, ви бачили, я вже хвилин сорок тут видаю контента, їбануться. Я це все навіть без склейок на YouTube завантажу, мені похуй. Ви прикиньте, ну це ж реально, це реально контент, типу андеграундний, коли чувак виступає на десять людей і всі сміються. Це ж круто.